Вівторок, друге грудня. Всіх вітаю і відео «Останні новини України». Поїхали. Значить, Умєров. До речі, ці перемовини в Майамі були не один день, а два дні. І він після двох днів заявляє, що досягнуто значного прогресу. Буде доповідь Зеленському. За два дні дуже продуктивних перемовин США ми провели багато годин. Нам вдалося досягти значного прогресу, хоча окремі питання потребують доопрацювання. Давайте спитаємо, що за значний прогрес, про який каже Умєров. За два дні перемовин в США Умєров каже, що вдалося досягти значного прогресу, і це, тобто, буде доповідь Зеленському. Що за значний прогрес? В очікуванні. Значний прогрес. Тут я не знаю. Тут обмеження, боротьба, тут погрози фінансового характеру. Що за значний прогрес? Зеленський, надія, уход. Тут навпаки, ти должен піти. Зеленський, ти повинен піти. Ось. Зеленський, карта уходу. Коли ось так падає Зеленський, карта уходу, так же падало в мене на цього, на Умєрова. І це карта майбутнього, зірка. Тобто, в найближче майбутнє ти маєш піти. Це значний прогрес? Ні, ну я просто тут не бачу прогресу. Тут боротьба, суперечки, розпач, дорога до перемоги, сила. Україна, десять кубків. Нібито наголос на те, що ти маєш піти, Зеленський, щоб Україна здобула, ну не те, що перемогу, а хоч якийсь спокій. Тобто головне питання – це зміна президента, ну це вибори. В чому не досягли? В чому не досягли прогресу на цих перемовинах в США? В чому? Диявол, імператор, війна, угу. Трамп, Луна. Всі обманюють. Трамп, ось Трамп, ось Трамп, ось Зеленський, тут війна, Луна, обмани. В чому не досягли прогресу? Вибір. Вибір на пасиві, тобто нема, Україна не прийняла рішення, не може прийняти цього рішення стосовно, ну, стосовно пажа Пентаклі, територій. Головне питання – це територія. Рішення немає. Україна не може прийняти ці рішення. І тут ще Зеленський має піти. Показано так. Умова чи що, щоб він пішов. Давайте спитаємо, чи піде Зеленський в найближчий час? Чи піде Зеленський зі своєї посади? Скаже, вийде і скаже, я йду. Я йду, бо ось така ситуація, вони мене не хочуть. Не мене, ні підписи, нічого. Я заради миру в Україні, я маю піти. Ось таке може бути? Ану.
Жрець. Король мечів. Сила. Перемога. І Зеленський. Заради перемоги я маю піти. Хтось, е, якийсь король мечів буде замість нього. Або наступний президент. Постійно показує. Король мечів, військова людина. Ну, не- це не може бути не обов'язково військова людина. З, з, юридичним, е, з юридичною освітою. Ну, скоріш за все, військова. Да, дивіться, Зеленський перемога. Типу, заради якогось прогресу і виходу із тупіка я маю піти. Ну, якось тут над цим, над цим м, треба, б, треба замислитись. Ну, воно показує так. Е, не те, що показує, а зараз США тисне саме на оцей факт. На цей факт. Що нібито потрібні вибори, потрібний новий президент, повинно все бути прозоро, е, тому що ось, ну, ось так, і так, і так, і так. В общем, над цим думають, над цим треба призадуматися. Далі, шахеди тепер оснащають ракетами. Росія вперше запустила дрон із керованою ракетою, е, щоб збивати наші гелікоптери та літаки. Ракета повітря-повітря. Ось є фото. Тепер дрони з ракетами Росія буде застосовувати. Війна, смерть, вибір, бажання, тупік. Вони вже готові, щоб перемогти, да, щоб здобути перемогу над нами, вони вже готові до цих дронів примотати, я не знаю що. І ракети. Скоро будуть до дронів приматувати ці літаки свої, тушки. Е, Вони, з- вони готові, тобто Росія готова примотати до дронів все, що завгодно. І ракету повітря-повітря, і вже приматували різні там вибухівки, да, роз, розкидаю оці всі, ем, в общем, да, вибухівки. Вони скоро будуть каби приматувати, я не знаю, вони скоро Путіна примотають до шахеда, да, макет Путіна, і будуть їх запускати, аби перемогти, аби здобути перемогу, аби вас добити, аби у вас був розпач.
Так, сьогодні ключовий день для адміністрації Трампа в питанні війни в Україні. Віткофф вже летить на зустріч до Путіна. Ну, я зробила окреме відео, спитала, ну там, звісно, відповідь вам не сподобається. Так, ну давайте. Сьогодні важливий день для адміністрації Трампа. Віткофф летить до Путіна. Як пройде зустріч з Путіним для України? Для нас ми питаємо, не для них, а для нас. Сила, Зеленський, тиск, бачите, на Зеленського. Хитрість, обман, розпач і дорога. Дорога по розпачу, хитрість і обман. Затягування. Затягування і території. І я хочу бути переможцем. Ну, що я можу ще сказати вам? Я хочу бути переможцем. Я хочу більшого. Я хочу все. Вчора, до речі, Путін надягнув, на, напялив військову форму і каже, що треба вздовж України збільшити сіру зону на півночі. Тобто це Сумська, Чернігівська, Харківська область. Збільшити сіру зону. Тобто вони збираються перти по всьому кордону чи що, лізти. Заява вчорашня Путіна у військовій формі, де він каже, треба створити сіру зону вздовж кордону з Україною. Харківська, Сумська і Чернігівська область. Що це? Показати свою силу, показати свій, свій настрой на перемогу. Карта задоволення, сила і сонце. Я вийшов в формі, заявив, що ми не збираємось нічого, ніде зупинятися. Ми нічого не збираємось робити. Ми будемо перти. І далі, і далі, і далі. Все. Ну, це такий посил. Військовий, якийсь військовий хитрий хід перед зустріччю. Перед зустріччю хитрий хід Путіна. Давити, показати військову силу. І ще й форму одягнув. Що він налаштований на війну. Його план – війна. Або все моє, всі території. Це він намек такий, знаєте, перед зустріччю з Віткоффом. Намек. Все моє, все повинно бути моє. Нас не колишить. Чи буде, давайте спитаємо, чи буде, чи буде створена сіра зона вздовж всього кордону з Україною? Харківська, Сумська і Чернігівська область.
Наш дім, війна. Ну, наші теж е, прекрасно це розуміють. Чи буде створена буферна зона вздовж Чернігівщина, Сумщина, Харківщина? Захист, дорога, башня. Ну, давайте так, прям по всьому, по всьому кордону, щоб сплошна була сіра зона, я думаю, ні. Наші, в принципі, розуміють і захищають деякі ділянки від наступу. Тобто це намек, це намек на те, що навесні я піду ще Сумщина, Чернігівщина, десь там на Харківщині. Це намек на це. Путіну доповіли вчора, що захопили повністю Вовчанськ і Покровськ. А Зеленський сказав, що ми навпаки зач- зачистили цей Куп'янськ. Вовчанськ повністю захоплений росіянами. Вовчанськ повністю захоплений росіянами. Вот очікуйте, сила, Оч, оч, хитрість, обман. Ну, я б не сказала, що повністю Вовчанськ захоплений. Хитрість, обман. А Покровськ? Місто Покровськ доповіли Путіну, що повністю захопили. Місто Покровськ повністю контролює Росія на сьогоднішній день. Там дуже важко, там дуже складно. Росія повністю контролює Покровськ. Ну, повністю ні, але м, може, більшу частину міста так. Вчора була зустріч Макрона і е, Зеленського. Е, і була така заява, що ми завершили роботу над гарантіями безпеки для України. І тепер е, їх передамо С Ш А. Макрон. Вчора зустріч Макрона з Зеленським. Що, е, ну, як пройшла? М, Зустріч, смерть, щось військове, смерть військове, це що, боротьба, перемога, м, план, якийсь переможний план. А чого смерть? е? Розмовляли про, ві- про зброю, про допомогу, про щось військове, про захист, може. Е, Війна, зустріч, захист, вибір, робота, співпраця, Трамп, зміни, кордони.
Ну, знаєте, натяк на те, що якщо Трамп відмовиться вам повністю допомагати, продавати, то ми будемо як е, можемо вас підтримувати. Але сил у нас, до речі, ну, стосовно Європи, не так багато. Чи правда, що е, коаліція охочих завершила роботу над гарантіями безпеки для України? Ну, мається на увазі Європа. Реально в них є план е, безпеки, гарантії безпеки України? Ну, може, він і є, але Росія ж його не прийме, цей план, башня. Може, він і є, так він його не, вони його не приймуть. Ну, Росія його не прийме. Так, прикордонники отримали документ, що е, забороняє виїзд за кордон Єрмаку. А ну-ка, Єрмаку вже заборонили виїзд за кордон, тобто, значить, для нього вже є якась підозра. Єрмаку заборонили виїзд за кордон з України. Диявол. М, Плани. Уход. Башня. Пасив. Щоб не поїхав з України. Щоб не поїхав з України, зупинка, зв'язані руки, тупик, десять мечів. Ну, таємна, за- це таємниця, якась де- йде якась таємна робота. Щоб не поїхав. Ну, може і правда. Індійські Н П З відновили закупівлю нафти з Росії. Ось і будь ласка. Але е, з дуже низькими е, цінами. За низькими цінами. Скільки вони не купляли нафту? Два тижні? Ну, місяць. Індійські Н П З відновили закупівлю е, російської нафти. Це правда? Це правда, що російські, е, російські, індійські Н П З відновили закупівлю російської нафти. Це правда? Індійські Н П З відновили закупівлю. е, Рос... Да, дивіться, і е, е, домовилися за дуже низькою ціною. І їм це вигідно, Індії, бо вони, коли не закуповували цю нафту в Росії, вони втрачали великі, е, великі збитки. У них були збитки. Співпраця, повернення до минулих часів. Ну, це вообще, конечно. Це вообще.
А хто тиснув на Індію? Трамп, да? Тиск закінчився. Ну і давайте останнє. Ви просили мене спи- спитати. Сьогодні, до речі, в Дніпрі м, день жалоби е, за тим, що відбулося вчора. Балістика прилетіла в склад гуманітарної допомоги «Пролісок». Там ще було поблизу С Т О, там і спортивний клуб, там і будинки. В общем, багато поранених, є загиблі. Сьогодні день жалоби. І ви просите мене спитати, чи дійсно цей список Берлінської і Притули, до речі, в списку Берлінської і Притули а, була ця адреса цього гуманітарного складу, хабу, або як там він називається, в общем. Був спис, ну, бу- була адреса. Ну, як питати, я не знаю. Чи дійсно, а ну давайте, приліт по місту Дніпру вчора. М, Балістика по складу е, з гуманітарної організації е, стався із-за списків Берлінської і е, Притули. Це із-за цих списків стався приліт. Дом мечей, смерть. Смерть, дом мечей. Ну, дом мечей – це щось військове. І смерть чомусь військовому. Тобто вони скажуть, що ми вдарили по складу з оружием, або там була якась військова допомога, або зброя, або якась гуманітарка військового призначення. Ну, а чим займаються Берлінська і Притула? Вони ж е, м, збирають гроші на військове, правильно? Зв'язані руки, гроші. Да, і якісь склади, бачите, туз пентаклі – це склад, щось дуже коштовне, щось типу військове. Неважливо, воно може бути не військове, воно, ж- воно, воно може бути і військове, але все одно вони будуть казати, що це склад з чимось військовим. Так я й не розумію, це, ну, в цьому винні ці списки Берлінська, ті, що виклали, і цей Притула з адресами. Я, не- я не можу зрозуміти, чи, чи причетні ці списки. Мені показує, все одно воно буде зараз летіти по якимось е, складам з військовим, з, призна... з військовим призначенням. Це може бути, е, це може бути і гуманітарні склади, це може бути і харчові якісь склади.
Чи винні Притула і Берлінська в тому, що по Дніпру вчора прилетіла балістика по гуманіта... е, гуманітарна місія? Склад. Зірка, роздуми, пасив, розбите серце, паж пентаклі, розмова. М, Чи винні вони? Ну, прям що? Ну, не показую прям, що вони винні, от прям, що тільки із-за, із-за них це все сталося. Хоча м, Берлінську я взагалі її всі ці вислови я не розумію. Ну, я, ну, вона мені, коротше, не подобається. І про Притулу теж багато слухав ходить, що половина грошей кудись там зникає. Ну, тобто, я до них відношусь вообще парале- паралельно. Але не показує, що прям це їхні списки спричинили о, цей прильот. Тобто вони зараз будуть бити по різним складам, а, харчовим, гуманітарним, а, військовим. Будуть казати, що це все військове. Тобто С Т О, там, де, можливо, військові якісь там машини ремонтують, хоча їх там ремонтують, м, їх там може і не бути. Просто. Тобто ось такі е, зараз е, під загрозою ось е, такі склади, підприємства, С Т О і так далі. Все військового призначення. Будьте дуже обережні, хто живе поряд.